Житомир, тракторна площадка. Гарний сонячний день. Навіть природа йде на зустріч нам і вам, сільським працівникам, щоб обробляли землю. Вчора були ми, зробили відгрузочку, завезли. Сьогодні також будемо планувати. Трохи е, машину відремонтувати трошки треба. Бачите, площадочка вся заставлена, тракторців є, підвозяться, тракторці в наявності, в гарному стані. <clears throat> Вчора пішов малиш, я показував, що буде відгрузка. Соліса немає, малиша. Вчора забрали люди Соліса. Он янмарчики стоять, чотириста четверті ески. Гарний сонячний день. Осінь, золота осінь. Ось булатик планується. Скоріш всього, що на завтра поїде на Олевський район. Булатик з навісним, ловоли, джими, шифени, аріони, булати, соліси, донфени. Всі тракторці в наявності. Будь ласка, запрошуємо. Купуйте, обробляйте, замовляйте. Не забувайте, що скоро буде похолодання, щоб перевірили тракторці в наявність залятої води, перейти на антифріз, щоб не було проблем у вас. От так у нас починається робочий день. Зараз будемо готувати техніку, перевіряти і відправляти. Район Богунії, місто Житомир, проспект Миру, сорок п'ять В, орієнтир пологовий будинок. Будь ласка, хто ще не придбав собі техніку, приїздіть, тестуйте, замовляйте, вибирайте. Техніка в наявності вся є. На кожного, під кожного клієнта, для кожного зробимо найкращий вибір. Навісне обладнання також у нас. Фрези, плуги, борони, оприскувачі, е- сівалки. Люди розбирають, замовляють, все підвозиться, все комплектується і відвантажується. Всім гарного дня, дякую, до побачення.